Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. В цьому відео розповім всю інформацію стосовно другого зачиненого бета-тесту Rainbow Six Mobile, котрий розпочнеться вже 6 червня і буде тривати 6 тижнів. А також розповім, як туди можна потрапити. Як завжди, підтримуйте мене, поставивши вподобайку та підписавшись на канал, а також не забудьте натиснути на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. А ще підписуйтесь на мій телеграм-канал, там з'являються ексклюзивні новини про мобільні ігри і не тільки. Сьогодні вийшов девблог від розробників Rainbow Six Mobile, де вони детально розповіли, що очікувати від другого зачиненого бета-тесту. Як і в минулому бета-тесті, буде три мапи – банк, кордон та клубний будинок, а також 18 оперативників. Окрім режиму бомбу та безпечна зона, з'явиться новий режим командний бій насмерть. Також розробники прислухалися до гравців минулої бети та додали купу нововведень, а саме пришвидшили ТТК, збільшили шкоду, переробили систему влучань в голову, переробили систему хайлайтів. Дуже добре, що розробники прислухалися до своїх гравців, головне, щоб така тенденція залишалася і надалі. Ще додали більше можливостей налаштування, а саме точне налаштування прискорення камери, налаштування худу, головне налаштування геймплею. І саме головне, додали гіроскоп. До речі, однією з причин, чому я майже не грав в перший зачинений бета-тест, була саме відсутність гіроскопу. Також додали нову анімацію бігу з гранатою та анімацію тихої ходьби. Всі анімації у цій грі виглядають дуже дивно і топорно. І це, до речі, друга причина, чому я так мало пограв в перший зачинений бета-тест. Ще вони покращили аудіокомпас, щоб у гравців, котрі грають з навушниками, не було переваги перед тими, хто грає без них. Ще вони оптимізували гру, з цією бетою в грі також з'явиться оновлений Battle Pass, який не буде мати ліміту по очкам, і чим більше ви будете грати, тим швидше будете отримувати нагороди. В ньому будуть нові косметичні предмети, нова тема сезону і сезонні та кожнодневні завдання для ще швидшого проходження Battle Pass. Мені подобаються такі Battle Pass, в котрих просто треба грати, а не виконувати нудні завдання. Також у кожного оперативника з'явився трекер майстерності. Виконуючи його, можна отримати унікальні обвіси для зброї та косметичні предмети. В кінці кожного трекеру майстерності буде якийсь сюрприз. Також у грі з'явиться система обвісів з 6 слотами на кожну зброю та 40 різними обвісами для них. Ще додадуть лодаути, буде по 3 на кожного оператора. З цим оновленням не буде додана покращена графіка, вона буде додана в наступних оновленнях. На беті тільки буде доступно дві функції в налаштуванні графіки – ліміт фреймрейту та повзунок FOV. Шкода, що не буде додана покращена графіка, бо графіка у грі виглядає гірше, ніж в Warzone Mobile. Наостанок розповім, як потрапити на зачинений бета-тест. Гравці з минулого бета-тесту вже матимуть місце, для всіх інших є декілька варіантів. Перший варіант – це попередньо зареєструватися з VPN в таких країнах, як Канада, Мексика, Бразилія, Сінгапур, Філіппіни, Індія, Франція, Великобританія, Німеччина, Італія, Іспанія, Японія, Південна Корея, Австралія, щоб мати шанс отримати запрошення через Google Play. Другий варіант – це прийняти участь в розіграшах запрошень від західних ютуберів. І останній третій варіант, можливо, буде можливість заходити через гостьовий аккаунт, як це було на першому зачиненому бета-тесті. Будете пробувати потрапити на зачинений бета-тест та чи чекаєте ви на реліз цієї гри? Відповіді на ці питання напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. На цьому відео підійшло до завершення. Поставте вподобайку та підпишіться на канал, а також натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця, та до зустрічі в наступному відео.